Поки одні не можуть отримати в безоплатне користування одну земельну ділянку, інші спритні отримують одразу дві. Такий джек-пот зірвав лучанин, лікар однієї із місцевих поліклінік Тарас КОстів. Ще наприкінці дев'яностих Луцька міська рада надала чоловікові землю для будівництва та обслуговування житла. Тарас КОстів побудувався та оселився на майже дев'яти сотках землі. Однак цього чоловікові виявилось замало, і він повторно звернувся до муніципалітету, аби отримати ще один наділ. А у міській раді, як виявилось, раді старатися. У дві тисячі десятому році цьому ж громадянину надали ще одну земельну ділянку майже в центрі Луцька на вулиці Ковельській. Ми ж нагадаємо, що згідно закону кожен громадянин України для будівництва та обслуговування житлового будинку має право отримати в безоплатне користування лише одну земельну ділянку. У прокуратурі такі порушення помітили лише у дві тисячі чотирнадцятому, а в міській раді переконують ще пізніше, лише після перевірки правоохоронців. Нині суди позов прокуратури не задовільняють, кажуть, пізно спохватилися, бо вже давно сплинув термін давності правопорушення. От і виходить, поки одні надавали, інші брали, а ще одні не бачили, в дурні пошили, як завжди народ.
Дійсно, виявлені були порушення вимог земельного законодавства, чинного земельного кодексу, інших нормативних документів. І встановлено, що Луцькою міською радою було надано земельну ділянку громадянину двічі безоплатно у власність, що заборонено чинним законодавством по одному і тому ж виду користування, тобто для будівництва житлового будинку та обслуговування даного будинку. У зв'язку з цим, оскільки це заборонено чинним законодавством, прокуратурою підготовлено позовну заяву про скасування даного рішення незаконного, в подальшому державного акту на право власності, а також скасування державної реєстрації. Однак на сьогоднішній день вже е, третій рік прокуратура намагається відстояти закон, однак поки, допоки що це рішення знаходиться на стадії судового розгляду.